Екстра перевірити відосики старі. Так, оце одне шістдесят переглядів набрало, двадцять четвертого серпня, все понятненько. Це п'ятдесят три перегляди набрало, двадцять друге серпня. Де. Ну що, рубрика "Стара повертається". Питання і відповіді, частина третя. З вами Олексій з Б Б два. Підписуйтеся, ставте лайки. Отже, ми поїхали до запитань. Перше питання від Креділь три К. З якого року ти граєш в С Б Б два? В С Б Б два граю з дві тисячі двадцять першого року, місяць вересень. Так, ну так, я пам- не пам'ятаю вже. Друге питання від Іван п'ятнадцять ютубера. Що тебе заставило знімати С Б Б два? С Б Б два заставило мені знімати про контент цікавий, цікаві факти та про обнови там і там стріми вести. Третє питання від Мішка триста сімдесят шість. Омогус? Я не Омогус. Я обичний ютубер, який я можу бити Омогус і таке. Я не Омогус. Так, що відео підходить до кінця, ставте лайки та підписуйтесь. З вами був Олексій С Б Б два. Всім пока.